Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас халат фірми Primark, ось такий великий пухнастий, легкий халат, розмір S, фірма Units, чоловічий халат, ще такий з сердечками, м'якенький, пухнастий, розмір S M. Фірма Mark Spencer, халат на блискавці. Розмір L. Фірма Cedarwood State. Чоловічий пухнастий. Халат з капюшоном. Фірма Topshop. Ось такий класний дизайн. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний халат розмір ел ікс ель. Гарненький такий. Розмір М, сіренький, звичайний. Всі халати з поясами, розмір ем ель. Фірма Angelo Litrico. ікс ель, фірма Dunes. Ще. Розмір L. Халат з капюшоном чоловічий. Фірма Topshop, розмір М. І ось такий цікавий дизайнерський халат. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.